Усім привіт! Тільки що закінчилась презентація нових флагманських смартфонів від Samsung Galaxy S23, S23 Plus та S23 Ultra. Ми, як завжди, вже встигли подивитись на них та зробити відео, де розповімо вам усі технічні характеристики та про наші перші враження. Трошки згодом ми отримаємо усі новинки та зробимо найдетальніші тести та порівняння з іншими флагманами, як ви полюбляєте. Щоб не прогавити це, обов'язково підписуйтесь на канал та клікайте на дзвіночок. Приємного перегляду! Почнемо ми з дизайну. Ну що ж, я так розумію, що трендом у смартфонів на 23 рік будуть плоскі або більш плоскі, ніж зазвичай, грані. Це якщо взагалі зараз про дизайн нових Galaxy. Але, чесно кажучи, перед нами, як і у минулому році, два дизайни – S23 та S23 Plus та зовсім окремо S23 Ultra. Незважаючи на те, що це одна серія, одне покоління, виглядає Ultra як щось окреме, так само, як і S22 Ultra у порівнянні з S22 та S22 Plus. Дивіться, це S23 та S23 Plus. Вони ідентичні, окрім розмірів. У порівнянні з попередниками нові S23 втратили рамку біля камер. Я так одразу навіть не можу сказати, як мені більш подобається, бо з рамкою теж файно було. Рамка по периметру стала більш плоскою, це приємно відчувається у руках. Вони не повністю плоскі, тому не ріжуть долоні, але, здається, хват став більш міцним, це гарно. Взагалі мені подобається, як вони виглядають, дуже акуратні, у руках приємні, ну реально немає питань. Що стосується S23 Ultra, він також тепер має більш плоскі грані. Не так, як у молодших моделей, але не такі круглі, як у S22 Ultra. Теж приємний на дотик, трохи незвично у порівнянні з попередником S22 Ultra, але це взагалі смартфон не для всіх, бо ці велетенські розміри для тих, хто розуміє, навіщо йому майже 7 дюймів дисплею у кишені. Звісно, тут є S Pen, який трошки змінився візуально, але набір функцій такий самий. До речі, мені здається, що якби не S Pen, то Ultra була б у дизайні як у S23 та S23 Plus. Далі дивимось на дисплеї. S23 діагональ 6,1 дюйма, Dynamic AMOLED 2X, адаптивна розгортка від 48 до 120 Гц. S23 Plus діагональ 6,6 дюйма, Dynamic AMOLED 2X, адаптивна розгортка від 48 до 120 Гц. S23 Ultra діагональ 6,8 дюйма, Dynamic AMOLED 2X, адаптивна розгортка від 1 до 120 Гц. Усі смартфони захищені новим склом Gorilla Glass Victus 2 та мають однакову пікову яскравість 1750 ніт. Круто, бо раніше найяскравішим була Ultra, а тепер усі рівні. Друзі, от що мені вам розказати про дисплеї нових S23. Це яскраві, сочні та деталізовані дисплеї. З року в рік стають потрошки краще та, напевно, можуть вважатись еталонними. Особливо, коли перемикаєш налаштування кольорів на природні. Ну, це я так люблю.
Далі про начинку. Усі смартфони працюють на новому Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2, який наразі є ексклюзивом для нових S23. Цікаво буде подивитись, що він може, бо це тільки перший погляд, та зрозуміти, наскільки він потужний та як працює з батареєю, поки немає можливості. S23 має 8 ГБ оперативної та 128 або 256 ГБ постійного накопичувача. S23 Plus теж має 8 оперативної та 256 або 512 ГБ постійного накопичувача. S23 Ultra 12 ГБ оперативної та 256 або 512 ГБ постійного накопичувача. Усі смартфони мають Bluetooth версії 5.3, Wi-Fi 6, а Ultra ще Wi-Fi 6E. Далі подивимось, що з камерами. S23 має три камери позаду смартфону. Основну 50 мегапікселів, ультраширококутну 12 мегапікселів, 3х зум на 10 мегапікселів, спереду фронтальна камера на 12 мегапікселів. S23 Plus має такий же набір позаду: 50 мегапікселів основна, 12 мегапікселів широкий кут, 10 мегапікселів зум та таку ж фронтальну камеру на 12 мегапікселів. S23 Ultra. Основна камера 200 мегапікселів. 200. 200 мегапікселів. 200, ви розумієте? Ультраширококутна 12 мегапікселів, зум 3х 10 мегапікселів, 10х зум теж 10 мегапікселів та фронтальна камера 12 мегапікселів. Зараз ви бачите зразки фотографій з усіх смартфонів. Я попереджаю, ці смартфони семпли, тобто не фінальні версії, тому на 100% орієнтуватись зараз не потрібно. Але у цілому глянути можна. По технічним спекам S23 та S23 Plus повинні знімати однаково. Та здається, що вони знімають однаково гарно. Сподобались і деталі, і кольори, гарно. А ось зразки відосів. Знімав у 4К 30. До речі, ось такі нові кейси будуть. Я ще того року говорив, що з дизайном кейсів у Samsung все гаразд. Цього року продовжують радувати. Обов'язково ще продемонструємо їх у повному огляді. Ну, а ось це фото з Ультра. Звісно, зрозуміти зараз, наскільки він став краще знімати у цих умовах, які були, неможливо. Але все ж таки щось показати хочеться. Те, що я більше всього чекаю, це затестити нові нічні режими та Expert RAW у режим у 50 мегапікселях. Але на першому огляді не було можливості це протестувати. Я обіцяю, зроблю. Та, звісно ж, треба подивитись новий режим 200 мегапікселів. Ось це вийшло. Ліворуч звичайний режим, праворуч 200 мегапікселів. Ну, сказати ось так відразу, що праворуч краще, важко. Воно інше, так, але не краще. А ось якщо приблизити, то різниця дуже помітна. Ну і відео зняте на ультра.
Наостанок автономність. S23 батарея 3900 мАч, підтримка швидкого заряджання 25 Вт. S23 Plus батарея 4700, підтримка швидкого заряджання 45 Вт. S23 Ultra батарея 5000, підтримка швидкого заряджання 45 Вт. Тобто усі смартфони отримали більш ємні батареї. Як це вплинуло на автономність? Питання, на яке ми хочемо відповісти у повному огляді, бо окрім батареї, нагадую, тут ще новий процесор. Висновки. Друзі, ось такі нові S23 щойно презентували Samsung. Це був швидкий перший огляд, та ми дуже чекаємо смартфони для більш детальних тестів та порівнянь. Якщо підсумувати на сьогодні, головні зміни – це дизайн, велика яскравість базових моделей, новий процесор Snapdragon 8 Gen 2, нові селфі-камери на усіх трьох смартфонах та новий модуль камери на Ultra, а також збільшені батареї. Пишіть у коментарі, що думаєте про нові галактики. Якщо сподобалось відео, обов'язково ставте вподобайку та підписуйтесь, щоб не прогавити повні огляди. Усім мирного неба та слава Україні!